Любесенький привітик, мої дорогі. Я от пахав ефір з Крістіною, а тепер в мене настав обід. Вчора мені Віола написала, що я не переодягнувся перед ефіром. <laughs> Ну, а сьогодні, думаю, треба переодягтися. Правда ж, в мене такий халат. Пам'ятайте, що моя рубрика, там, де я готую, називається «Дімка жарить, Дімка парить». З величезною любов'ю до всіх вас, щастя, радості, процвітання всім бажаю. А я буду зараз готувати, ну, не готувати, там в мене є там якась Іра робила кашу, є така смачненька. Я зараз буду робити разом з вами. Купив. Ну, коротше, я не купляю такого, але купив бургери. У нас, ну, коротше, коли ми хочемо якісь, щоб не ліпити, і купили такі бургерні котлети, вже готові, да? Я їх трішки наче розморозив, але поки вони за ефір не розморозились. Є, так? Їх треба готувати недовго. Я підігріваю сковороду, кидаю їх потім зразу на цю, на що, на противень? Не, на сковороду. Далі, в мене буде зараз салат. Я вам просто покажу розкішний салат. Я знаю, що ви такий ніколи не їли. Ніколи в житті ви такого не їли, але я його дуже люблю. Він мені смачний, він мені ароматний. Я дуже люблю фенхель. Я люблю аромат фенхелю, не буду зрізати, помию. Коротше, я люблю аромат фенхелю, тому що у нас колись був на городі ріс фенхель, розкішний кущ, просто красивенний кущ. У фенхеля дуже красивий кущ. Це аромат, типу, як укроп. А я не люблю укроп, понімаєте? Я не люблю укроп. І мені фенхель завжди смачніший, ніж укроп. А де ж ця тарілка для салата? А, воно вона. Візьму іншу. Коротше, я зараз буду робити цей салатик. Вам розкажу всі мої секрети. Сковорода в мене вже зараз гріється, величезна моя така, да? Вона дуже велика в мене, я не знаю її діаметр, але вона нагрівається. Далі. Беру фенхель. Отакий я візьму. Я візьму цю сторону. Ось цей фенхельочок. Оця моя любима, улюблена моя терка. Мені Танюшка подарила. Дивіться. Отак ви берете, просто натираєте, воно як, дивіться, як слайсики. Боже, який смак, який аромат. Мені тут здається, що тут навіть дуже багато ефірних олій. Хто в мене якісь нутриціологи, я не знаю, хто ви там мене дивитеся. Я ж не всіх знаю вас. Пишіть мені, чим корисний фенхель. Я знаю, що моя одна подруга, коли була вагітна, вона пила чай з фенхеля, щоб її не пучило. Ну, значить, він щось дає.
Так, ось беремо. Зараз. Я ці стручки теж попитаю, вони класні. Короче, дивіться, знаходьте собі час. От я вчора там розбирався з матрицею долі. Хочу замовити цю матрицю долі, подивитися там, де розшифровочку. І я подумав, там сказала таку річ, що нам з вами, от коли особливо важко, треба навчитись на щось переключатись, особливо творче. Я давно зробив свій блог, свій інстаграм, свій ютуб як творчість. Для мене це творчість. Тобто я кайфую в ефірі, я творю. Я <coughs> як вільний художник. Але тепер, коли моє хобі стало роботою сильно достатньо серйозною, потужною, серйозною, я розумію, що треба шукати тепер нове хобі. І я думаю, треба собі реально. Я розрізаю, при вас розрізав гарбуза. Я надію, що ви всі знаєте, що таке гарбуз. І вам розказувати це лишній раз не треба. Блін, тут насіння. Хочеться насіння гарбуза полускати. Коротше, хочеться насіння гарбуза, в мене нема. Я от зараз викидаю і думаю, може, треба було посушити його. А ні, не буду. Я до чого це все кажу? Творчість це не це як підхід до чогось. Нас часто думають, що творчість — це тільки малювати, там, співати, танцювати. Творчий підхід — це як ти в житті робиш от щось. От є така фраза, кажуть, не що, а як. От я давно зрозумів, що я хочу до всіх процесів свого життя, до прибирання, до, ну, там, що там треба, домашніх справ, приходити творчо. Колись Іра розказувала, дружина моя, що якби їй сказали, що чоловік садить картоплю п'яткою, то вона зразу поняла би, що мужчина серйозний. Коротше, ну що творчий підхід — це дуже важливо, розумієте? І тому шукайте оцей творчий підхід у всьому. Творчість — це як можливість творця, ви творите. Коли ми читаємо Біблію або інші якісь релігійні, нерелігійні, езотеричні штуки, там кажуть, що людина створена все одно, вона має творити, да, вона як продовження творця, творця нашого милостивого. І нам треба до цього ставитися дійсно з серйозною відповідальністю, тому що дуже багато людей не розуміють, що коли ти творець, ти відповідаєш за себе, ти ні на кого не перевалюєш, ти так захотів, ти так зробив. Ти ні в кого не питаєш зайвий раз. Розумієте? Ти не опираєш свої думки, свої бажання на когось іншого. Творець, це можна навіть сказати, хоча в нас це вживається в не дуже приємному контексті. Я художник, я так бачу, да? Ось дивіться. Кладу отак на пергаменті. Ай-яй-яй. Бачите? Все. Воно вже почало тріщати.
Кришкою не буду прикривати. От подумайте, що я художник, я так бачу. І в нас чомусь це вживається завжди в негативному контексті. Дуже рідко, коли говорять позитивно. Далі до салату я беру гарбуз. Що класно в цій тертушці? Вона реально тре, подивіться. Воно і хрумтить, але воно тонесенько. Бо я, чесно кажучи, гарбуз люблю, наприклад, сольоний більше, ніж солодкий, з соллю і з шалфеєм. Боже, я колись робив таку пасту. Це була гарбуз, це був шалфей і були вершки не сильно жирні. Привіт, привіт, любимі мої. Ставте лайк, пишіть питання, якщо комусь щось цікаве, розкажу. Я сьогодні говорю про підхід творця. От чому, наприклад, для нас кухня, коли ми щось готуємо, зрозуміло, що я вас розумію, коли ви там готуєте 8 разів на день і кожен раз нове, можна зійти з розуму. Це тут уже важко творчий процес під'єднувати. Але якщо ви готуєте там раз в день, раз в 2 дня, або хоча б, ну, два рази на 2 дня, то можна це творити і чудити. Але привчайте себе до цього, тому що це є крутость ваша. Так, це у нас такий салат. Зараз я сюди візьму ще селеру. Просто селеру. Я купляв для свого, пам'ятаєте, я готував рибу, хто дивився мене. Зараз я сюди дотру ще один стручок. Бачите, як воно? Боже, ідеально. Боже, ідеально красиво. Ну, це мені не подобається, звісно, ця миска. Вона якось по кольору сюди не підходить. Я б може взяв якусь величезну, красиву тацю, і воно так було б ідеально мені. Дуже важливо. Далі, про творця. От коли ми живемо в такому стані, от говориш там з європейцями якимись, да, хто в Європейському Союзі живе, ми теж європейці, але ми не в Союзі, про оці красу життя. І для них це може і норма, але коли у нас оці ракети, дрони, оця срака, це все, що підряд лізе, воно нам дуже портить життя, якщо не сказати менше. Якщо не сказати, ну ви поняли, знищує. Але наша задача собі все одно збудувати такий простір, де ми можемо релакснути, де ми можемо насолодитися, де ми можемо відчути силу, яблуко беру, де ми можемо відчути цю силу нашу. А це можливо тільки тоді, коли ми, я помив яблуко, коли ми можемо себе наповнити. І тут дуже важливо розуміти, що вас наповнює. Когось наповнює красиво сервірований стіл з хорошою їжею. Когось наповнюють прогулянки, когось спорт. І якщо ми з вами Кожен з вас розуміє, що його наповнюють, і він іде до цього, і навколо себе створює такий простір, де це є, то ви, повірте мені, ви вже на 50% себе врятували від погибелі голови і від цієї сумасшествия. Яблучко потер. Тут тільки треба дуже бути обережним, щоб не стерти собі пальці. Бо воно реально гостре. Стільки цих яблук я не хочу, бо яблуко дуже активне, а в мене є фенхель. І фенхель може з ним не сконтачитися, не подружитися. Привіт, мої любимі, привіт. Так. Щойно провів прямий ефір в себе на Ютубі з Крістіною Косовою. Розібрали Трампа в пух і прах. Мужик же обісрався. Ви чули, да, що Трамп обісрався в Білому домі, що воняло на весь Білий дом? І його зробили солю, перець. Сіль. Обісрався мужик в Білому домі і кажуть, що це все. Що він на цьому закінчився вже. Далі. Боже, подивіться. Це олія оливкова замерзла. Хоча я не можу сказати, що така критично холодна температура вдома, що можна вмерти. Ну не жара. Почекайте, пересипав сюди. Я зараз його перемішаю тут. Бо відчуваю, що не перемішалося. Яблучко дотираю. Посолив, поперчив. Яблучко дотер. Перемішав. Оце мені нравиться, це клас. Дивіться, любесенькі, оце кайф. Оце кайф просто, кайфушечка. Подивіться, який салат. Хтось скаже, як курям. Але і кури їдять, і ми їмо. Всі їдять. Мало солі. Яблучко дає таку солодинку. Боже мой. І олійку. Боже, вона теж замерзає. Мати рідна, дивіться. Іра, ти представляєш, олія замерзла і ця? Майже замерзла, представляєш? Боже, еле лється. А чого ж так, воно ж не холодно. Ір, я переставив олію сюди до круп. Бо вона там реально мерзне. Коротше. Перемішуємо салатик. Так, секунду, до м'яса, забувся до м'яса. Ой. Так, м'ясо перевернув. Так. Балдеж.
Боже, це то вітамінка. Боже мой. Трошки лимончика. Капелюшечку, небагато. Для якоїсь такої, знаєте, у яблука є кислинка. І трошки лимонної кислинки. Боже, він реально такий красивий салат. Матінка рідна, подивіться. Боже, як красиво. Таке реально можна подавати на стіл. Так. Але я сюди ще візьму. Блін. Я хотів взяти, мене ще є ця. Я хотів взяти сюди. У мене Іра вчора робила кашу, ну не кашу, вона робила просто суп-пюре з чечевиці. Я не готую, в мене тільки Іра готує, в нас такі супи, каші. Я не дуже таке люблю. Але ось у мене шматок чечевиці. Я візьму це, тому що це чистий білок, у суті, дуже мало вуглеводів. Каші чечевичні, від неї не пучить, простіть, звісно, за такі слова. Але що є, то є. М'яско жариться. Ну ні, воно краще б, звісно, воно було розморожене. Але нічого, я накриваю кришкою, хай воно трошки дойде. Так. Яблучко. Гарбузик. Гарбузик. Так, яблучко, гарбузик. Що яблучко? Салат готовий. Привіт, любимі. Тому ще разу всім вам, які йдуть до мене на курси, які купляють мої вебінари, одне ви маєте взяти. Живіть своє життя як творці. Привіт, Олечка. Творіть. Ніхто вам не скаже, як правильно. Але вам скажуть одне. Якщо нам говорять, що ми створені по образу і подобію Бога або божественних сил, то нам треба зрозуміти, що ми маємо брати відповідальність за своє життя. Починайте з дрібного. Треба дозволяти собі для початку робити так, як ти хочеш. Розумієте? Якщо вам кожному дан талант, якийсь дан, по-любому, мені не пишіть, що нема, не у всіх, у всіх є якийсь талант. Якщо ви свій талант можете без сумнівів, ну, без сумнівів, переживань, зовнішніх думок про оцінку реалізовувати, ви вже сміливі. Але хто не може, послухайте мене, начніть з кухня, прибирати. Привіт, привіт, Дудка. Начніть прибирати, як ви хочете. Творіть, малюйте, готуйте, прибирайте, стирайте. Живіть як творці, тобто люди, які створюють. Це не халатик, це такий фартушок. Дімка жарить, Дімка парить. Бачиш? Дімка жарить, Дімка парить. Це таке в мене гасло одних в мене такі ефіри на початку мого Ютуба, був у мене такий проєкт. І оце зараз я готую з вами, це теж воно. Странно, мало солене. Мало солі. Якось і мало яблука чи що. Коротше, отакі от пироги мої. Каша нагрілась. Котлетка вже майже готова. Зараз я її перевіряю котлетку. При вас. Блін, якийсь весь сок всередині. Блін, це ж мав бути бургер вообще-то. А вона повна соку всередині червоного. Ну, хай ще тоді постоїть. Ще воно постоїть. І я знову вертаюся до того, щоб своє життя наповнювати і створювати як творці. Творці мають здатність, не боячись, ні про що не, ну, знаєте, не остерігатися, не думати про, ну, хто вас там буде, вас будуть оцінювати чи не оцінювати. А от сміливість робити так, як ти хочеш, от сприйміть це правильно, так, як ти хочеш, це не значить на шкоду комусь іншому. Так, як ти хочеш, це інакше ти не можеш. Ось так. От ти можеш тільки так. І це вже хорошо. Тобто сміливість це зробити, визнати для початку, да? Що ви хочете так. І не бояться це показати іншим. Оце є крутість ваша. Прагніть цього, любесенькі. Прагніть того, щоб не давати всім оцим страшним зовнішнім обставинам Блокувати ваші ідеї, блокувати вашу свідомість, і тобто реально не виконати завдання. Ну, давайте, я називаю це Богом, Всесвіт, як хочете, так і називайте, вищих сил. Я знаю і вірю, що в кожної з нас людини є оце призначення. Його можна розкрити, розшифрувати за рахунок карт, нумерології, натальних карт. Я завжди це сприймав підсказкою. І тому, коли говорять, що ця вся езотерика, вона розходиться з божественним, мені кажуть, якийсь бред. Чого вона розходиться? Я це сприймаю як підсказка. Ну, ми ж різні. Хтось краще, хтось розумніший, хтось дурніший. Але всім треба якась підсказка. Да, і класно, коли ти доходиш до якогось такого рівня розвитку, коли ти сам собі підсказка, коли ти сам з собою здатен знайти відповіді на всі питання життя. Ну, але не всі так можуть. Я їм хлібчик з горгонзолою. Дуже смачна горгонзола, але я знаю смачнішу, але оця дуже смачна ось. Я її обожаю. Горгонзола Дольче. Вона божественно смачна. Коротше. Тому не здавайтеся, котик. Лерочка, привіт. Тому не здавайтеся. Не здавайтеся. В першу чергу в бажанні зробити те, що вам хочеться. Розумієте? Іра, привіт. Не здавайтеся, бо інакше, коли ви здаєтеся, то значить ви відмовляєтеся від програми, від задуму Всевишнього. А ми маємо бути в співпраці з ним. Тому, коли я говорю творить, це значить робити так, без чого ти не можеш. Творить — це значить дозволити собі бути рішалою свого життя. А не, типу, хтось інший буде рішати. То вам треба показати їм середній палець, якщо хтось за вас щось рішає. Тільки ви, як зв'язок з вищими силами, як провідник оцієї енергії, ви відкриваєте оцей свій коридорчик не своїм его, а своєю здатністю дослухатися до проявів вищих сил. Отак от. Отака вам ідейка сьогодні, мої дорогі. Покажу, як я буду сервірувати собі тарілку. Ір, ти їла чи ти будеш зараз їсти? А, хорошо. Короче, я ще не снідав, любесенькі. Це з'їв бутербродик. Беру свій салат. Не просто подивіться. Матенька рідна. Боже, це просто божественно красиво. Я не знаю. Мені це приносить задоволення. Look at this.
Я вам хто бачив, да? Фенхель, трошки селери, яблуко. Я дивлюсь до своєї котлети, бо не можу поняти. Мені таке враження, що вона не жариться якось. Хоча при такій температурі вже мала бути готова. О! Ні, нормально. Так. Це трошки воно пригорає, мені не нравиться. Це я Ірину котлету ховаю, бо щоб буду згорить на сковородці. Якось сковорода і реально. Треба його було і розморозити, чуєш, Ір? Краще треба було розморозити його. Так, я ставлю сюди. Так, тарілочку сюди. Ну, воно буде тут тепленько сюди. Дойде. Так, м'ясо моє готове. Кашу я беру. Я вам показав, яку кашу я робив, да? Це у нас що? Це? Іра, це чечевиця пахне, не пахне рибою.
Ну, запах.
Да. Короче, і ложка чечевиці. Все, любесенькі, отак я йду їсти. У мене починається трапеза. Короче, дуже інтересно, коли про трапезу згадав. У матушки Аліпії, хто був у матушки Аліпії в храмі, там є трапезний, ну, типу трапезний храм такий, коротше. І там можна поїсти було дуже смачно завжди. Вони дуже багато всього, навіть були, коли були пости, коли я активно постив, там навіть в пост можна було поїсти якісь торти постні. Я так любив. Коротше, все, любесенькі, я от починаю їсти. Все, я вас люблю, обнімаю, дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте, я все відповім. І чекаю всіх на моїх курсах, на моїх вебінарах. В шапці профіля всі посилання. Курс «Ти можеш все», вже можна придбати, його завжди можна придбати. Приходьте, я готую ще один зараз для вас просто чудо курс. Скоро-скоро. До зустрічі, пока.